Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І сьогодні четвертий день турніру. Так, оборона топ-5. Не, топ. Оборона. Яка оборона? Взагалі рейтинг. А от оборона рейтинг А. Ви просто подивіться на ці шалені атаки на мою оборону. Вона вистояла прям багато-багато разів і тільки два рази її змогли пробити. Це прям не знаю що. Це дуже круто. У мене тільки одна похибка. Я в будь-якому разі буду робити викуп. Не хотілося би. Але подивіться, що тут стоїть. Ми підемо фіолетовими. Так. Що ми маємо тут цікаве? Давайте спочатку зелених трохи прокинемо, так? Так. Давайте ще зелених. Хай заряджається Араміс. Бий мене повністю. Непогано, 900. Знову ще. Так, і починається. Щось починається. Так, у нас є небагато варіантів. Так, ми від Альфріки начебто трохи захистилися. Ну, там у нас, в принципі, два таунта. Так, ми ще й задоджили. О, які ми красунчики. Що далі? Що далі? Є ще. Ну, тут можна безпечно все кидати. Бо, в принципі, нам що тут? Нам головне потроху знести оцього Араміса і знести Людвіга, правильно? Ми зараз трохи в овер уйдемо. Ага, ми ще й задоджили. Непоганий такий варіант. Я вибрав, тобто або Пробивають або доджиться. Додж проходить від Бастет. Не знаю як. Так. Ага, є. Оновимо наших міньйонів. У нас тут головне героїня всього цього дійства — це озеро. Озеро працює. Озеро з кулемета лупить. Так, але ж потрібно добивати, правильно? Так. Ой-яй-яй, пропустила вона. Оцього. Знову задоджили. Так, непогано. Араміс потроху. Потроху від'їжджає. І він повинен зараз від'їхати. Не від'їхав. Добре. Зараз лупанули. Є все, ну все тут добиваємо. В принципі, є контакт. Чудово. Тут чудово. Треба швиденько підшукати. Та можна, в принципі, зараз Бастет зарядилася. Зелені є. Все чудово. Все швидко заряджається. І мінус один. Мінус один. Да, головне спочатку знайти потрібні камінці, щоб піти на переможну битву. Якщо немає, то там буде важко. Так, мінус один є. Так, цього разу ми бачимо от таких хлопців. Ну тут мені потрібно змінювати тактику, напевно, да? Які є варіанти? Є варіанти взяти отаких. Ну, давайте, необхідно блокувати. Мені треба заблокувати.
Так. Добре, почну я, напевно, якось так. І все, да? Ну, мені потрібно фіолетові. Так. Головне, щоб мій не вижив. Ну, все, тут. На жаль. На жаль. Оце тут ми програли, не вижив. Необхідно було якось по-іншому заряджати. Да. Ну і все тут. Так, зарядилася наша. Ну, не наша. За допомогою нас Альфріка. І тут ідуть ускладнення. Ким ми будемо зносити, я не знаю. Вся надія була на міньйонів і на блокератора. А тепер. Ну, добре. Я і так планував робити викуп. Навряд чи тут щось якось можна вирулити. Все-таки, напевно, необхідно було все-таки ставити щось більш товстішу, бо потрібні міньйони, які будуть зрізати, а міньйонів немає. Так. Не знаю, чи потрібно це таке знущання. Ну, зараз він. Ага. Та-та-ра-та-та.
Та навряд чи ми щось тут уже зробимо. Оскільки там вони по 3. Ну да, вони вийшли в овер. Чи все-таки потягаться? Ну, давайте спробуємо. Навряд чи з цього щось гарного вийде, нема кому наносити damage. Команда така собі. Не дуже зрозуміла. Ну, не зрозуміло, по той хоч травить, наносить якийсь damage, а тут варіантів вже немає. Так. Тут-тут-тут-тут-ту. Ні, ну якось там раптом, якщо там вмирає Альфріка, нам необхідно вбити Кальо, потім вбити Хеймделя. Ну, щоб вони не... Хоча б щоб Кальон, ну хтось там не заряджався якось. Це якось буде дуже цікаво подивитися на це. І все це, ну навіть якщо у нас буде 6 міньйонів, які зрізають ману, я навіть не знаю. Ну, давайте спробуємо. Може там в кінці просто вилетить поляна з фіолетових і зелених і знесуть за доп демедж. Ну, ризикнемо. Ну так, трохи не вистачає на правому плечі, щоб наносити міньйонами зріз мани. Ага. Угу. Вилітає, вилітає. Цікаво, скільки там потрібно часу. А ще це контратака. Так, сині якісь. Щось багато синіх під'їхало, да? Дуже багато синіх.
Знову Хуфу, Хеймдаль. А, чи тут на турнірі? Ні, на турнірі є ж доп демедж. Є. Ой-ой-ой-ой, не те, не те, не те, не те. У нас небагато часу є. Так. Ну, зараз. Ну, тут, звісно, може і знести нас Хуфу, да? Так, що тут у нас? Знову б'є. Да, це, звісно, щось ми таке придумали. Складне, да? Так, 2,5 хвилини. Араб, ну скільки у нього там ХП? 3500. 3500. Ну, у нас таунт може не витримати такого демеджу від. Да, і вони вже не витримують. Плюс 190. Ну да, тут, ну, хоча б. Давайте хоч одного когось вб'ємо. Чи вийде. Давай, 200 демеджа. Мінус 1. Мінус 1. Щось вилітає. Ну, вилітіли там фіолетові, і вони там самовбилися, да? Все. Якось так. Якось так. Робимо викуп. Що далі? Ми оце прибираємо. Давайте подивимось ще, що тут у нас зелені, зелені, фіол. Чи взяти все-таки червоних?
Давайте візьмемо червоних. Де там наш? Де там наш хлопець? Аж чого воно не перескачує? Не перескакує. Так, ну поїхали, все одно викупились. Давайте протестуємо, чи є сенс так брати. Що у нас тут? Є фіол, є зелені. Добре, це непогано. Є отака комбятіна. Прям комбятіна-комбятіна, дивіться як. Лупи. Лупи по ведмедиці, вона витримає все. Ну, тут, напевно, шкоди небагато буде, да? Да. А, вони ж горіти, напевно, не будуть, да? Не будуть. Чого б вони б горіли, да? Так, добре, добиваємо Араміса. Не спрацювала. Ну, було 5 міньйонів для зрізки мани, і ми не змогли зняти. Не могли зняти ману. Так, і знову. Блін, ну це ж якась незрозуміла мені подія. Чекаємо, да? Добре, давайте перечекаємо. І нам потрібно зачекати. Щось довго ми чекаємо. Зріжить. Ну, все, ми дочекалися. Ай-яй-яй-яй-яй, там же ж у нас стоїть Хеймдаль, да? Хеймдаль, як у тебе справи? Так, 9 є, тому у Хеймдаля не дуже гарні справи на сьогоднішній день, бо він зараз згорить. Він зараз згорить. Ну, не знаю як. Якщо б було просто щось інше, то нам це важко щось сказати. Чи брати якісь червоних під колір, або не брати. Незрозуміло.
Так. Є. Топ-1, 2. Зроблю, напевно, перерву. Продовжуємо. Тут прям от. Прям. Ні, повертаю назад. Ставлю так. І повертаємося до нашої ситуації. Пробую ще раз. Тут необхідні фіолетові, да? І комбятина полетіла. І... Да. О, ну да, у нас же ж... <laughs> Фух, я, конечно... Я ж забуваю, що у нас є помічник маленький, який нам допоможе. Так, шукаємо якісь додаткові ходи. Швидкі. Так. І треба заблокувати, напевно, вже. Ні. Ну, добре, лупи. Лупи. Це не страшно. Тут, я думаю, що вже не страшно. Бо ми зносимо, да? Ми зносимо. А, ми не Так, одразу. Ми не заблокували мамку. Мамка у нас... Блін, блокує, блокує. Добре, хай блокує. Вона ж не зможе довго блокувати. Ні, все-таки давайте ще зелених. Ще зелених і все-таки давайте спробуємо цей лівий фланг підбити з кальо. У нас є трохи фіолетових. Начебто все працює, тут все спрацювало. Мінус, мінус. Тут можна так, протисли швиденько, все. Тепер вони не зможуть заряджатися повністю. 9 міньйонів. Все є, протисли, нічого не видно. Нічого не видно, все стріляє.
Шукаємо каміння. Так, повинні ж догорати швиденько, да? Так, повинні всі швиденько догоріти. Ну да, задротний турнір, звісно. Не те слово. Не знаю, якось там, ну, можливо, якісь взяти масовиків і там швиденько, типу, аля там пробивати шлях я не бачу. Ну, якщо були якісь класні би герої, а то їх немає. Так. Зелені, зелені, сині. Зелені, сині. Зелені, зелені. Так, у мене тут стояв Хоторн, да? І цей парубок. Да? Пробуємо. Ну, типа, зеленими синіх пробиті. Да? Давайте спробуємо. Так, зеленими пробивати синіх. Так, є отакий варіант. Так, ну хай заряджається. Ми підвезли багато зелених. Можливо, можливо, можливо. Ну, ладно. Так. Щось позрізали нам ману. Ще воскресіння. Отже ж, яка халепа. Щось мені не подобається. Ладно, так, -1. Якась фігня, да? Ви відчуваєте це? Я відчуваю також. Щось десь я щось неправильно зробив. Ого! Оце херь! Ах. Да, треба було не заряджати її. Я щось Ну, херова ідея. Дуже. Так, топ-1. Що там по скрині? Відкриваємо. Нічого цікавого. Ну, класно відіграли. В лапках. А може і ні. Ну, цікаво було. Всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, як у вас справи. Всім гарного дня, всім пока.